Друзі, всім привіт! І в цьому відеоролику ми з вами будемо йти в супермаркет. Той, який казали наші підписники. Дуже дякую за перших 10 підписників та за перші 500 переглядів. Мені дуже приємно. Так, це моя кімната, де чому я не виходила в YouTube. Хто слідкує за моїм аккаунтом YouTube, то ти знаєш, що в нас було гендер-паті. Та частинку з гендер-паті я вже покажу вам трішки пізніше. Тут у нас була така гарна фотозона. Ну, коротше, якось так от. Покажу, як проходило гендер-паті пізніше. Тому у нас якось так проходило гендер-паті. Ми були зібрані якось ось так от. І, як ви вже зрозуміли, я беремняшка. Це також буде серіал. І хто хоче, щоб я знімала серіали, ми пишемо плюсики, але я і так їх буду знімати. От мої вже сумки в пологовий, які я буду збирати трошечки пізніше. А зараз ми вже з вами будемо збиратися в супермаркет. Також приїхали батьки Едуарда, і ми дізналися, що його ім'я... В нього є інше ім'я також. Владислав, тому дуже приємно. <laughs> Все, ми будемо називати його Едіком. Він іде вже переодіватись, щось бере там з собою. От, бо він іде на роботу. А ми з вами вибираємо одяг для берем'яшки. Мої всі речі в комодіки. Так, ліки я вже пила, укол я сьогодні не приймала, бо як ми ходили туди, коротше, куди ми ходили, то також, можливо, буде відео. Але ми не знімали, <laughs> хіба ж потім. Все, ось так от ми виглядім. Зараз будемо брати сумочку та вже виходити. Едік Едуарда на роботу, а ми з вами вже також йдемо. Так, трішечки присіли, беремо телефончик. У мене є вдома 3 телефони, тому я вже не знаю, на який мені краще знімати. Сумку я не знаю, чи мені брати щось. Давайте цю. Сюди телефончик. І парфуми. Так от. Пу-пум. Все, їдемо. Хто в нас був, ви дізнаєтесь трішки пізніше. От, а тепер ми вже хочемо їхати. Будемо поскорше, бо у нас вже починає гриміти. Так от, ми заходимо сюди. Я не знаю, яку пекарню, давайте ми подивимося на ось цю. Доброго дня, добрий день. Мені, будь ласка, круасан та ось цей смачний пиріг.
Дякую.
Дякую, а тепер ми вже йдемо в інший магазин. Я не знаю, чи ми йду в інше кафе, чи в це, але це я рекомендую, тому що тут все, як кажуть, домашнє, і я це справді рекомендую.
В пекарні зараз.
Ну, а зараз ми будемо дивитися, як тут та що тут, і зробимо, може, легенький рум-тур. Тут все так гарно, по-дівчачому, рожевого кольору. Взагалі дуже-дуже сильно гарно, є дуже багато випічки, як я поки що бачу, тортиків. Так, тортиків дійсно є багато. Мені дуже подобається стиль з'єднання рожевого та білого кольору. Зараз ми вже чекаємо офіціантки. О, я вже її бачу, вона вже з'явилася.
Доброго дня, мене звати Ненсі. Чи могла б я вам зарекомендувати ось такий от коктейльчик? Ні, дякую, я вагітна. Ой, вибачте, не замітила. Якщо хочете, можу вам провести румтур по нашій пекарні. Так, якщо можна, будь ласка, проходіть, проходіть. Вау, як у вас тут все гарно та естетично. Так, звісно, нам тут також все дуже сильно подобається. Дайте мені, будь ласка, це тістечко. І ось цей напій. Він дуже сильно крутий, і вам він точно підійде, тому що він якраз як для неберівняшок, так і для вагітних беремняшок. Ось така виділка. <laughs> Боже, як тут у вас класно. От так, звісно. Я вам зараз порекомендую що ось це, щоб ви зараз попили. Оп, боже, я не то. От ваш напій. Дякую. Дуже кава смачна, завжди буду приходити тільки до вас. Давайте ще мені ось це тістечко. Та щось для чоловіка. Давайте. Ні-ні-ні, давайте оце фіолетове. Сумочку, будь ласка. Для вас все безкоштовно. Для вагітних все безкоштовно. Дуже дякую. Ось це ваш туалет. Якщо хочете, можете, я тільки, якщо подивитись на себе в дзеркало. Так, ви так дуже красива. Дякую. Це для вас один кристалик. На згадку для нас. Дуже дякую. Прошу. Якщо хочете, можете поїти на другий поверх. Ні, дякую, я вже спішу додому. Тоді до побачення. До побачення.
Друзі, ну а ви не забувайте класти лайки, підписуватись на канал. Дуже дякую за те, що провели цей день зі мною, за те, що запросили мені зняти про це відео. Мені дуже сильно сподобалось. А на питання, скільки мені років, мені 20. Вже скоро буде 21. Так що ви попадете, можливо, у відео на моє день народження. Всім
дякую за перегляд, всім па і ставте лайки.